Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Перед мікрофоном Віталій Портников. В ефірі «Ваша Свобода». Ви можете також дивитися нашу програму на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми поговоримо про те, чого громадянам чекати від власного уряду, а уряду від громадян. І гість нашого ефіру сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Я хочу почати нашу розмову з бюджету, тому що, наскільки я розумію, він ось-ось має вже бути розглянутий парламентарями. І я хотів би, щоб ви все ж таки порівняли цей бюджет із бюджетом минулого року. Тому що все ж таки бюджет минулого року ви розглядали як спікер парламенту. Це ваш перший прем'єрський бюджет. І от ця зміна, я би сказав, посад, вона вплинула на ваше ставлення до того, що дійсно є в українському бюджеті і де відшукати гроші на майбутнє.
Це фактично вже третій державний бюджет. Два бюджети ми приймали, коли я був головою Верховної Ради. Зараз третій бюджет державний, коли я є прем'єр-міністром. Але цілком, якщо говорити взагалом, то для мене це 10-й, напевно, вже бюджет, взагалі публічний. А це були і місцеві бюджети. Ви знаєте, я завжди ставився до цього дуже відповідально, оскільки кошторис країни передбачає і визначає пріоритети розвитку на наступний рік, який ми сьогодні плануємо. І якщо говорити про 16-й, ми вже можемо відчути, яким цей був бюджет. І я ще раз хотів би підкреслити те, що говорив наприкінці минулого року. Нам треба входити в рік з бюджетом, це набагато краще, ніж його відсутність. Бюджет на 17-й рік має дуже чітку структурованість, чіткі пріоритети. Ми чи не вперше його подали до парламенту вчасно, 15 вересня внесли в парламент. А відповідно до процедур провели всі необхідні обговорення з депутатами. І зараз ми вже перенесли його 3 листопада на друге читання. Цей бюджет передбачає ряд новацій. І, зокрема, ми передбачаємо збільшення мінімальної заробітної плати в країні вдвічі до 3200 гривень. У нас буде на 30%, а з рахунком того, що ми піднімаємо мінімальну заробітну плату до 50% зростання заробітної плати для вчителів, лікарів на 20%, можливо, трошки більше. Ми будемо забезпечувати повністю фінансування оборонки, будемо будувати дороги, забезпечувати ліками громадян України, підтримати реальний сектор, аграрний сектор підтримуємо в цьому в наступному році, достатньо вважаю, що ефективно. Це тваринництво, це садівництво, ягідництво. Тобто ми хочемо розвивати в тому числі аграрний сектор, тому цей бюджет є чесний, він є вчасний, і ми зараз очікуємо, що в грудні ми зможемо спільно з депутатами Верховної Ради України прийняти цей бюджет для того, щоб перейти до його виконання і виконання тих завдань, які стоять перед нами.
Якщо ви вже згадали про підвищення мінімальної заробітних плат, все ж хотів би зрозуміти, звідки на них гроші. Тому що є ж різні думки. У нас тут в студії був голова колегії радників при президенті України Лешек Бальцерович, представник президента в уряді. Він досить скептично ставиться до ідеї підвищення ось такого двократного заробітних плат. Але теж саме з цього самого приводу, що хочуть зрозуміти, де гроші.
Це абсолютно правильне рішення.
Я вважаю, що в структурі продукту української послуг праця українських громадян є недооцінена. І це є очевидний факт. Якщо хтось вважає, що 1450 гривень – це абсолютно нормальні кошти, за які людина має працювати, то я так не вважаю, і уряд так не вважає. Тому ми спільно з коаліцією ми обговорювали це питання дуже фахово з фахівцями і серйозно про такі можливості. І ми дорівняли мінімальну заробітну плату до фактичного прожиткового мінімуму, який виникне у 2017 році. Це абсолютно нормальний крок, який дає можливість відновити справедливість і оцінити якісно заробітну плату українців. В грудні місяці, вже з 1 грудня, ми також піднімаємо на 10% мінімальну пенсію в нашій країні, мінімальні соціальні стандарти. Ми розуміємо, що це є, так би мовити, ще недостатньо. Але це ті кроки, які ми робимо. Да? 1 грудня 10% пенсія, з 1 січня вдвічі збільшуємо мінімальну заробітну плату, і також ті заробітні плати, про які я сказав сьогодні, це вчителі і лікарі, і рухаємося далі. У нас є добра новина в тому, що, ну, по-перше, агентство Fitch змінило нам рейтинг кредитний України, ми його підняли, тобто фактично ми вийшли з переддефолтного стану. Ну і вже третій квартал поспіль, спочатку від 0,1%, а сьогодні вже по третьому кварталу 1,8% національна економіка демонструє своє зростання. Це дуже гарні сигнали, я підкреслюю, сигнали, які говорять про те, що ми рухаємося в вірному напрямку, і наше завдання – пришвидшувати економічне зростання, і ті блага, які ми отримуємо від цього пришвидшеного зросту, ми маємо інвестувати в якість життя людей. І саме головне, що ми отримали це зростання, завдячуючи праці українських громадян, завдячуючи тому, що в такий важкий період часу люди проявили своє терпіння для таких, ну, болісних трансформацій. Зараз, я вважаю, і це моє глибоке переконання, все страшне вже позаду, маємо йти і будувати якісну країну.
Це все ж таки я конкретизую. Це все ж таки підвищення чи детинізація доходів?
Це і детінізація, і підвищення, тому що детінізація передбачає збільшення надходжень до державного бюджету, зменшення дефіциту пенсійного фонду, а дефіцит пенсійного фонду 156 мільярдів гривень. Це дуже серйозна цифра на наступний рік. Тому детінізація і також акумуляція коштів в бюджеті і перерозподіл на фінансування тих категорій бюджетної сфери, які недоотримували до 3200. І таких у нас більше мільйона громадян в бюджетній сфері, і вони всі отримують з 1 січня підвищену заробітну плату.
Ви от говорите про підвищення пенсії. А от буде уряд взагалі робити щось, щоб пенсії не стільки підвищити, скільки урівняти? Тому що ми знаємо, що у нас люди з однаковим стажем отримують абсолютно різні гроші у відповідності до того, в який час вони вийшли на пенсію, бо воно все було пов'язано з мінімальною заробітною платою.
Це правда. Ми вважаємо, що система пенсійного забезпечення в Україні є несправедливою.
Ми вважаємо, що вона є системою, яка накопичила купу проблем, і більше того, вона продукує бідність. Тобто фактично сьогодні більшість громадян України знаходиться на мінімальній пенсії. При тому всьому, що ми маємо величезний дефіцит пенсійного фонду, тому пенсійна система потребує сьогодні реальної зміни і реформи. І ми теж запропонуємо українському суспільству такі зміни. Але ці зміни будуть, я вважаю, що об'єктивними, правильними і такими, що принесуть і впевненість, і забезпеченість українським громадянам.
Я хотів все ж таки сказати, що підвищення мінімальної заробітної плати може бути з'їдено тарифами. Тому що от вони зараз починають, зараз саме люди починають отримувати платіжки, зараз там різні суми. Ви знаєте, що от сьогодні комерційний директор «Київенерго» сказав, що рахунок 3 тисячі гривень за 60 квадратних метрів – це те, що будуть платити кияни. Причому треба сказати, що саме кияни. В різних регіонах різні суми оплати за тарифи, що теж дещо насторожує. І в мене є досить серйозне побоювання, що підвищення тарифів може стати ще приводом для збагачення приватних енергетичних організацій.
Так не може бути, тому що фактично те, що можуть бути зловживання на якомусь базовому рівні, я думаю, що це може мати місце. Але системно ні, тому що по великому рахунку собівартість, вони мають ці кошти кудись покласти на собівартість. Це дуже легко перевіряється. З одного боку. З іншого боку, це безготівкові кошти, вони не є готівкою. Тобто, якщо ми платимо за тепло, якщо ми платимо за електроенергію, ці кошти потрапляють в касу, і в касі вони розносяться відповідно під контролем і податкової, і КРУ, і так далі. Тобто там робити серйозні такі системні зловживання дуже-дуже важко. Я не говорю про те, що їх немає. Напевно, є. Але тут треба, щоб правоохоронна система на це реагувала. І більше того, я дав доручення міністру житлово-комунального господарства і регіонального розвитку, щоб він взяв 5 базових підприємств по країні, і ми маємо їх перевірити, подивитися все ж таки, що ж там на місцях відбувається. І це для нас дуже важливо. Що стосується тарифів. Ну, дивіться, я думаю, що ні в кого не має бути сумніву, що я, напевно, остання людина в цій країні, яка б хотіла би підняття ціни на будь-яку послугу. Але ти стоїш завжди перед вибором. Або ти руйнуєш корупцію в нафтогазовому секторі і створюєш єдину ціну, яка не дасть можливість вимивати мільярди доларів з державного бюджету і забирати ці гроші від тих же ж пенсіонерів, і створюєш систему, при якій кожен, хто потребує соціального захисту, він його отримує через систему, елементарну систему субсидій. Хочу підкреслити, що 6,5 мільйонів домогосподарств країни вже сьогодні отримали таку компенсацію, таке призначення автоматично. Це означає, що ми будемо турбуватись про ту родину, в які є невисокі доходи, і вони отримують оцю компенсацію, цю знижку від самої держави. Якщо ми подивимося на середній відсоток сплати фактично, то будь-яка родина орієнтовно не сплатить більше, ніж 15% від власного доходу родини. Тому багаті будуть платити повну ціну, а ті, в кого є невисокі доходи, за них держава конкретно компенсує. При цьому для держави це буде набагато вигідніше, ніж давати такі знижки для всіх, хто їздить, вибачте мене, на мерседесах і хто ходить пішки. Так не буває. Тому цей соціальний рівень має бути забезпечений. І ще одна новація. Ми сказали, що тим, хто не може заплатити в цей місяць за послуги, вони можуть зробити для себе безкоштовну розстрочку на 12 місяців. Це означає, що і на навантаження середньомісячне на бюджет сімейний буде меншим. Тобто ми зробили такі компенсатори. Ми не бачимо тут серйозних загроз. Так, але так, люди будуть платити, але повноцінно будуть платити тільки ті, хто мають великі доходи.
Ви знаєте, яка кількість людей зараз охоплена субсидіями в країні?
6 мільйонів, 6,5 мільйонів домогосподарств. Тобто це приблизно біля 50% домогосподарств. Ми очікуємо, що ця цифра може бути збільшена, і ми нічого не бачимо тут поганого. Нам треба розібратись врешті-решт, хто конкретно потребує цієї допомоги, її просто надати. Далі наше завдання – робити монетизацію пільг і монетизацію субсидій. От тут є дуже важливий виклик, над яким нам потрібно сьогодні працювати. Але залишати систему, при якій державний газ по заниженій ціні, там, в 2000 гривень, придбався ділками в оборудках газового сектора і потім продавався по 7 тисяч гривень на комерційні підприємства країни, при цьому на цих оборудках заробляли по 5 тисяч гривень на одній тисячі кубів. Що це означає? Що люди отримали сотні мільйонів, мільярди доларів. Ну, це є пограбунок країни. Я не міг з цим погодитись. Тому наше завдання сьогодні через компенсатори вивести абсолютно справедливу ціну і далі зробити монетизацію, щоб люди, ну, врешті-решт, ми не маємо боротись з ринковими цінами на будь-що. Ми маємо боротись за підвищення заробітної плати і стандартів людей. Що ми врешті-решт і робимо. Була заробітна плата, зараз заробітна плата 1450 гривень мінімальна. З 1 грудня вона буде 1600, а от з 1 січня вже 3200.
Пане прем'єре, я хотів запитати, ви говорили про те, що бюджет буде фінансувати, а скажіть мені, що він буде недофінансовувати. От є щось, від чого ви відмовилися, тому що немає на це грошей.
Ви знаєте, зробити можливо набагато більше. І в бюджеті завжди не буде вистачати грошей. Нам більше грошей потрібно фактично на всі сфери. Нам потрібно і на освіту, і на охорону здоров'я, і на армію, і на модернізацію, і на будівництво доріг, на багато речей. Але наше завдання полягало в тому, щоб збалансувати бюджет. І ми говоримо, що цей бюджет є збалансованим. І, в принципі, от 2-3 місяці дискусії, яку ми ведемо, нас повністю тільки запевняє в цій думці, що і фаховому підході, що ми підійшли достатньо системно до формування бюджету на 17 рік.
Міжнародний валютний фонд. Ми можемо обійтися взагалі без кредитів? От зараз говорять, що ми можемо прожити без МВФ, ми можемо спокійно собі дозволити власне бюджетування. Це так чи ні?
Я би дуже цього хотів, щоб Україна могла дозволити собі жити без сторонньої фінансової допомоги. Для цього нам потрібен прискорений економічний ріст. Для цього нам потрібно багато речей зробити. Це і дерегуляція, це і приватизація, це і зміна державного менеджменту державних компаній, це і інвестування. Без інвестицій економіка не може розвиватись. Тому нам треба сьогодні знайти можливості. Я про таке питання говорю із Національним банком, щоб створити реальні умови кредитування реального сектору економіки. І тут нам треба відновлювати промисловість, нам треба завойовувати нові ринки. У нас є багато завдань, але ці завдання всі є абсолютно реальними. І те, що ми бачимо сьогодні тенденції до зростання економіки на 1,8%, це дуже добрий сигнал того, що у нас є потенціал колосальний. Якби менше дурі в головах тих, хто приймає рішення, на превеликий жаль, у нас же популістична риторика, вона ж нікуди не дівається з вуст політиків, які начебто мали би дбати про державу. Є багато людей, які дбають про державу, які займають державницьку позицію, але нам потрібно, щоб в такі важкі часи ми всі об'єднувалися навколо України і навколо її розвитку. А на превеликий жаль, нам треба і боротися з проблемами, і давати ефективний опір тим, хто хоче нас вкинути в чергове протистояння.
Боротися з дестабілізацією. А от скажіть, от коли для того, щоб боротися з дестабілізацією, парламент буквально за кілька годин приймає рішення про те, що треба компенсувати внески вкладникам одного з комерційних банків, як ми це бачили днями.
Звісно.
І дійсно бачили, що протест він якось закінчився, стабілізація відновлена. Але в нас вистачить грошей для того, щоб віддати борги всім, хто має подібні проблеми?
В рамках того, що гарантує держава, так, тому що ці кошти, вони збалансовані в самій системі. На превеликий жаль, багато було і в банківському секторі шахрайства, коли кошти вкладників залучали начебто під гарні там відсотки умови, а потім ці кошти просто виводили для власних потреб. І такі випадки у нас є, і тому, ну, це реальність, на превеликий жаль, з якою ми жили не один рік. І те, що стосується закону, який вніс президент, ми, як уряд, повністю підтримуємо цей закон і підтримуємо його парламент. Він передбачає механізм компенсації тим вкладникам, які були ошукані власниками. А власники мають сидіти в тюрмі. Більше іншого варіанту немає. Тобто, якщо ти маєш фінансову основу банк, якщо ти залучив кошти на ринку з простих громадян, якщо ці кошти ці вивів або витратив на якісь свої власні цілі, ти маєш просто сісти, і щоб за тобою загуділо. Все, от іншого просто немає. Тобто людям повернути гроші, а власники мають сидіти в тюрмі.
Я хотів запитати вас, от багато в світі говорять про проблеми Туреччини, яка прийняла мільйони біженців з Сирії і допомагають, шукають кошти.
Україна прийняла 1,5 мільйона, мені здається, вимушених переселенців з східних територій з Криму, але виникає питання, а гроші України на цих людей є, так? Тому що фактично їхні власні можливості виживання, вони теж вже закінчуються.
Це серйозна проблема, і міжнародної допомоги Туреччина отримала в рази більше, ніж Україна. При тому, що 1 700 000 справді осіб внутрішньо переміщених – це українці, які вимушені були покинути свої домівки на окремих територіях, оскільки ці території були тимчасово окуповані Росією. Тому тут, знову ж таки, це теж фінансовий виклик. Вибачте, але ми маємо сьогодні всі фінансувати і підвищені потреби Збройних сил України. Це майже 130 мільярдів гривень, які ми закладаємо в наступний бюджет. Але ми вимушені це зробити, тому що я вважаю, що наша стратегія має бути абсолютно простою. Ми маємо стати економічно сильною і оборонно сильною державою. От тут для нас є цих два виклики. І от ці два виклики є абсолютно досяжними. Далі наше завдання – встановити справедливі соціальні системи, які би дозволили тим, хто потребує, отримати належну підтримку. Хоча б на мінімальному рівні.
Чи дійсно держава змінює своє ставлення до тих, хто живе зараз на тимчасово окупованих територіях, саме з точки зору допомоги цим людям, саме з точки зору їхньої можливості отримувати певні виплати?
Мені дуже шкода, що люди живуть в таких умовах, коли вони абсолютно є обмеженими. І фактично, я завжди це говорив, ще раз можу підкреслити, що люди, які знаходяться на тих територіях, вони є в полоні. В полоні бойовиків, там немає закону, тобто там є величезна проблема. І завдання сьогодні всього цивілізованого світу заставити країну-агресора поважати міжнародне право. І це питання стоїть на порядку денному не тільки України, і не тільки Європейського Союзу, а всього демократичного світу.
Звісно, але все ж таки я хочу зрозуміти чисто фінансово. Хто має відповідати за цих людей? Країна-окупант чи країна, громадянами якої вони є? І що ми можемо для цих людей з цієї точки зору зробити?
Ми відповідаємо за громадян України і маємо це робити, не дивлячись на ті виклики, які у нас є. Це українські громадяни, ми маємо про них дбати, це ми, це не хтось інший. Але з точки зору фінансового забезпечення у людей же виявилось багато проблем і з розміщенням, і з житлом, і з іншими потребами. Це потребує додаткового фінансування. На превеликий жаль, ми сьогодні обмежені.
З'явиться суспільне мовлення 2017 року? Якщо з'явиться, то вдасться провести нам Євробачення? У нас є для цього кошти?
Послухайте, я чую зараз там різні заяви щодо Євробачення. Хочу підкреслити, що Євробачення буде проведено. І тут немає жодного сумніву. Гроші ми передбачили в бюджеті, і в бюджеті на наступний рік передбачили. Тобто жодних проблем немає. Київ дав гарантії на проведення Євробачення, в тому числі на співфінансування цієї програми. Той, хто панікує, я би радив випити заспокійливе і не панікувати.
Я не бачу тут жодних проблем. А що стосується суспільного мовлення, так, будучи головою Верховної Ради України, я все робив для того, щоб ці закони були ухвалені. Тому зараз технологічно потрібно провести реалізацію цього законодавства, і в Україні повстане суспільне мовлення.
Будемо тоді сподіватися, що його глядачі і слухачі теж зможуть зустрічатися з керівниками держави, так як вони зустрічаються сьогодні на Радіо Свободи. Подякую прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, Володимире, що були з нами.
Дуже дякую вам.
Провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.